Ну що, друзі, всім привіт! Я, як один із коментаторів написав, в новій, але теж, може, ще буде футболочка підпахувати. Коротше, друзі, вівторок, сьогодні ми виїжджаємо ще трошечки <coughs> попрацювати. А по суті, подонатити. Що ми будемо такі скромні, при тому, що, а, не знаю, там з першого відоса, поки я бачив перший відос, аж багато, аж п'ять тисяч людей а, подивились, як ми працювали на Мерсі, донатили, даже там щось там зазняли, там а, пасажирчиків можна там теж, там хтось писав, там не дуже веселий контент. Ну, таке, друзі, буває. Сьогодні я буквально годину назад, це в дев'ятнадцять тридцять, виїхав з дому і виїхав по заказу по фільтру уклона сто п'ятдесят три, далі по тридцять п'ять. І виїхав я недалеко з центральної, через Дніпровську набережну, дівчат відвезли на Рівермол. І буквально доїжджали, прилетів у мене заказ, і я так зрозумів, попав мені підписник, який знає мене, і в нього зламалась автівка, і я надію, що ми йому допоможемо.
На помощь!
А, зробимо а, там сцеплення упало, чи може главний, може а, вижимний, може ще щось. Розберемося на лагуні, а, на французів. Попали по болту. Людина мене чекала, тому що пасажирочки по уклону, як завжди, там трошки підтуплювали. Тобто привезли їх, відвезли, потім забрали по болту хлопця, дівчину, хлопець, я так зрозумів, підписник каналу, і відвезли сюди на А Н П. Він поїхав забирати машину на шнурочки і тягнути, а я поїхав далі працювати. Тобто сьогодні вже зробив уклон, зробив болт, уклон сто шістдесят два, болт двісті, і мені, звісно, підписник залишив п'ятдесят гривень, на що велике дякую. Підписник, ці гроші підуть хлопцям на З С У. Ми, а, до речі, можу сказати, там без нічого, хлопці, які забирали автомобіль Мерседес жовтенький, цей автомобіль хлопцям в ітогі не підійшов. Дійсно, машина так собі, але так як ви донатите, точно так же ми і назбирали, щось додали, віддали хлопцям. Я сказав, хлопці, дивіться, якщо цей автомобіль вам не підійде, ми його забираємо, просто продаємо, додаємо гроші, купляємо там щось потрібне. Вони кажуть, давай заберемо цю тачку, зробимо, постараємося зробити з його душеві, там то сьо, третє, десяте, і якщо вийде, буде гуд. Не вийде, так не вийде. Не вийшло, тачку забираємо, зараз хлопці там через неділю-півтори, там товариш Валентин в лікарні, він трошечки затягне свої старі бойові рани, прийде і ці, цей автомобіль віддасть, ми цей автомобіль переваримо і продамо. Кому треба бусик, півтори тисячі баксів. Тут треба руки приложити, але буде як схованка, в принципі, може пригодитися. Бусик жовтенький, Мерседес на автоматі, тобто такий для яблук з села або по селу. Півтори, коротше, штуки баксів, кому треба. На номерах переоформлюються всі діла. Ну, правда, переоформлення, щоб не нагліть, буде ваше. Тобто, і, ну, так. А ці гроші, півтори тисячі доларів, які прийдуть за бус, ми куди ці гроші? Ми додаємо те, що ми зараз донатимо, і купимо вже, знайдемо тут з ринку, може хтось із вас продає якийсь більш нормальний автомобіль там на бляхах, або ще якийсь, який підійде хлопцям напередок, і ми заберемо цей автомобіль, віддамо хлопцям. Тобто дособираємо. Що я хотів сказати? Сказав А і не сказав Б. Поначалу про донати. З першого, з першого відео, друзі, скинули от п'ять тисяч переглядів, скинули двісті п'ятдесят гривень. Я не знаю, що хлопці та дівчата вам не хватає. Ну, погано бути там, <laughs> там, ну, не хочеться бути попрошайкою, я розумію, але, ну, ви серйозно, ну, хлопці, е, ну, дівчата, я думаю, мене не дивляться, але хлопці, ну, ви серйозно, ну, двісті гривень, <laughs> ну, це ж смішно, йо-моє. Ну, я, я вам не дам, я не, я не дам вам, е, даже, ну, не буду брехати, я вам покажу просто банку, е, і ви все побачите. Нічого з неї не знімалось, от було на банки, от, будь ласка, банка, а ні, вже чотири, е, триста гривень. А, от, бачите, на авто для Зе Се У. От дивимося. От, бачите, шістсот три гривни. І з цих шістсот три гривень а, було скинуто на карту а, два чоловіка за заказ, там вроді триста чи триста тридцять гривень. Ну, ми можемо детальніше подивитися. І щоб ви е, розуміли, всього, всього, от бачите, вся повна статистика, повна, повна, повна моєї баночки з усього, з усього, з усього, з усього, всього, всіх моїх відео, це ваші донати.
Е- назбирали і моїх, і ваших, і всіх ділах от на банку. Ви ж мені гроші в руки не даєте, п'ять тисяч гривень. Ну, ви надонатили, шановні підписники, я думаю, не більше е, там трьох з половиною тисяч гривень. Все остальне це або скинули пасажири на банку, або я перекидував на банку, або пасажири оплачували за заказ на банку, то я їм давав а, баночку. Ну, так. Да, я не Лебігович, да. Але проголосувати за реального таксиста за допомогу е, і допомогти хлопцям, я думаю, це не должно бути впадло, як говориться. Так, друзі, е, що, погнали працювати. Ми на Сокарі, на Дружби народів і чекаємо наступний заказ.
Come on.
Yeah.
Come on.
Друзі, чувствую себе настоящим таксистом. Тариф двісті шістдесят був зі Старонаводницької на Жилянську. Коефіцієнт один і два, сервіс Болт. Людина дає дві двохсотки, а у мене, ну, реально здачі нема. Я говорю, блін, давайте, може ви на карту мені скинете, бо я вам на карту скину. Він каже, буде на чай. Поки сам не випросиш, сто сорок і чотириста гривень летить куди, всі знаєте. А ви вже, мабуть, вже все скинули в описі, ви просили, зробив перехід на банку. Будь ласка, бо один коментар був який, що що ти там, ета, дай нормальне посилання. Ну, друзі, ну, це саме головне бажання. Ну, реально не в посиланні. Якщо я хочу кудись задонатити, якщо там нема ніякої реєстрації, то я просто беру і доначу. І все. Тобто, здесь нема там якихось там заумних вещей. Тобто, а тут все просто. Просто скопіювали номер. Це номер банки, це не мій лічний номер, це номер банки, яка, на який ми збираємо. Ну, хлопцям все скопіювали, вставили. Окей, не виходить, просто зробимо баночку. Там посилання залишу і в описі, і в закріплених коментарях, будь ласка.
Що, погнали далі? Дим, дим, дим. Ви, молодой человек, ви? То у меня номера поменяны двадцять двадцять три. А то у вас к- добре, таке коротке ім'я, не знаю, як вас назвати. Дим, просто дим. Окей.
Також.
Добре. Так, друзі, сидів і качественно, як, е, коротше, гарно виповняв свою роботу. Пилів, пилив ролики Тіктока. Відповідав на всі коментарі, які там жорсткі, не жорсткі, щось там хтось задає чимсь, недоволен, там орендою, з правом викупа, дорого, дешево, там ще щось, щось. І прилетів заказ. Але це прилетів класний заказ з подачею чотириста метрів і реально їхати два кілометри, і тариф триста гривень. Ну це крутяк. Реально, це супер заказ по болту. Скрінчик тут, Жилянська п'ятдесят дев'ять на Саксаганського сорок два. Огонь, огонь, погнали далі. Так, це у нас Соловцьова перше, так?
Ага.
З Видубичі, да?
Ага.
Вернее, це, це, це Звіринецька бивша, да?
Звіринецьке, да, да.
А.
Це Звіринецьке трошки його він скористує.
Давай, без проблем. Я, я тебе заберу, типа, де, де, ну, де скажеш, типа, і поїдемо відпочинемо трошки.
Да. Вдвох.
Так.
Чисто вдвох.
Так, так.
Отак просто сісти, типа, і е, просто курити сигарету.
А потім, а потім окремо, типа, з, з дружиною.
Я та, те, а, м, так може одразу чи, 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 чи краще окремо?
<laughs> Ну, хочеш, можеш брати її з собою, типу.
А, а, а ти як будеш?
Ну, я не точно буду вдома, бо і малого забирати з садика.
Ну, дивись, типа, я Юлі скажу, типа, що е, при, при, preferable, типа, это, е, е, типа, ми вдвох, типа, якщо, типа, Юлі буде скучно, типа, вона з нами поїде, але ти знаєш, Юля, типа,
Ні, ну, бери, бери тоді Юлю з собою.
ну, типа, це для, можливо, для мене. А так взагалі, типа, якісь
Друзі, доброго ранку. Вибачайте, що вже в темноті вам нічого не дописав. Я знову в новій потній футболці. Так відоси буде називатися. Бо Ну, коротше, таксист я. Я ж таксист. Я таксист, треба запомнити. А таксист що? В нормальній футболці ходити не може. Коротше, друзі, вчора було в мене після останнього заказу. Приїхав мій Uber Black. Він їздить по городу зі своїм лицом. Треба його ловити. І знаєте, що робити. Коротше, е, ситуація яка? Я його діждався, потім куча заказів влітало, ну, таких, ну, дивишся і плачеш. Потім, друзі, прилітає мені заказ е, з ЖД вокзала на Хрещатик. триста шістдесят по болту, ну, звісно, мінус комісія. І це було десь в двадцять три десять, двадцять три п'ятнадцять, і я доїжджаю десь по Тараса Шевченка їду, спускаюсь і е, хватаю із жадності уклоновський заказ п'ятсот сорок чи п'ятсот двадцять гривень, дивіться на скріні. А, через Стрілецьку і через, коротше, Звіринецьку на а, Русанівку. Там п'ятсот з чим-то гривень. Я думав, блін, ну вот класний бізнес, може там підняли тариф, але хер там, коротше, типа в круг получився двадцять гривень кілометр. Ну, в принципі, що я можу сказати по вчорашній роботі? А, ми зробили три, п'ять поїздок, а, чотири поїздки по Болт і дві поїздки по уклону. Тобто, і десь нас заробляло, потім вже, вже все в круг порахую, тисячу вісімсот гривень. По-перше, перші чотири поїздки я зробив за півтори години, і другі поїздки я зробив за сорок хвилин. А в общем, я виїхав десь вісім часов вечора. Тобто, по суті, почти дві години стояв і дві години, дві години стояв, очікував закази, дві години працював. Приблизний кілометраж був десь шістдесят п'ять кілометрів на цю всю цифру. Ну, якби мене дуже порадував вечір, хоча я думав, що мені з дому нічого не прилетить, і я все-таки не поїду працювати. А так попав і в центр, і з підписником поспілкувався, і е, нормально заробили ми, і, в принципі, я думаю, що, в принципі, непогано. Подивіться, друзі, на тарифи, ну і, звісно, сьогодні вечором е, завершальний другий день, бо завтра може бути... Е, Коротше, там треба мед собирати, до пчоли йти. Ну, коротше, таке. Друзі, всім гарного дня або вечора.